Доброго ранку, любі! Сьогодні у нас компанія. Сьогодні будемо тренуватися разом. Кот, я трошки вже змінила тренування. Ти хочеш легеньке або таке?
Легенько легше для мене.
<laughs> Добре. Ну добре, поїхали. Спочатку розминаємося. Просто покрутимо, похрустимо кістками. Ну, я хрущу більше, ніж ти. Назад. Ох. Так, тепер ногу так mobility. Стоїш на одній нозі і повільно, повільно. Можеш встати на пол. <laughs> Повільно. Так, нас видно, видно. Друга нога вперед. Спинку ровно. Так, тепер назад. Назад. Друга нога. Все. Давай присідаємо тепер. Поїхали. Один. Так, дивись, ти присідаєш і в тебе ноги уходять вперед. Коли ти присідаєш, попа уходить вперед. Попа вперед. Давай присідай. Коліна.
Як?
<laughs> Стань сюди. Смотри, присідаємо, попа. Попа. Уходить назад, попа назад, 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 назад. Назад. <laughs> Назад. Стали. Трохи ширше ноги постав. Добре? Трохи, трохи. Ні, коліна в тебе уходять вперед. Попа назад уходить. Добре, ага. Добре, молодець. Молодець. 2, 3, 4, 5, 6. Нижче присідаємо. 7, 8, 9, 10. Супер. Фух, молодець. Тепер становимося кішка-корова. На 4 точки становимося. Починаємо, вигинаємо спинку, прогинаємо спинку. Прогинай спинку, голову вверх. Вигинай, прогинай. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Робимо планку. Становишся. Планку ти знаєш. Спинку рівненько, трошки бедра підкрутити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер динамічна планка. Достаємо коліном до локтя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. Прогнулися. Собака головою вниз. Розтягнули трошки задню поверхню. І будемо так розминати ноги. Вперед права, ліва. Трошки нижче. Нижче. Дивись. Трошки встань. Підтягни трохи руки до ніг. Отак. І прогинайся далі. Отут прогинайся. Коліна ровно. Прогинайся. Молодець. Тепер ноги на ширині плечей. Ага. І тепер розтягуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. Так, поза дитини. Трошки ноги розстав, коліна, щоб нижче, нижче опуститися. Фух, дишимо. Молодець. Так, тепер лягаємо на живіт. На живіт. Ой, на живіт, на спину, господи. На спину. На спину. На спину. І підіймаємо, робимо мостик. Носки на коліна. Носки на коліна, боже. На носочках. Ага, молодець. Підіймаємо таз, опускаємо таз. 1, 2, 3, 4. Вище підіймаємо. 5, 6. Вище підіймаємо. 7. Вище підіймаємо. 8, 9, 10. Так, тепер ускладнюємо. Становимося на одну ногу, підіймаємо другу ногу, підіймаємо таз. Можеш не на носочках, а просто. Так, і те ж саме, тільки з піднятою ногою. 1, 2, 3, 4, 5. Міняємо. Підійняли іншу ногу. І поїхали. 1, 2, 3. Не ривками, а повільно. 4, 5, 6. Все, 5. Молодець. Фух. Фух. Трошки важко. Вчора багато з'їли. Так, давай тепер робимо велосипед. Ноги на 90 градусів. Голова, руки тільки доторкуються до вух, не зажимаємо нічого. І тепер права нога уходить, а правий локоть достає до лівого коліна. Ні, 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 велосипед. Правим локтем до цього коліна. Ага, правильно. Молодець. 2, 3, 4. Повільно. 5, 6. Ногу нижче. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ногу нижче. 16, 17, 18, 19, 20. Молодець. Тепер обійняли колінки і покаталися трошки на спині. Вправо-вліво, вправо-вліво. Супер. Як почуваєшся?
Добре.
<laughs> Кажи правда. Важко тобі?
Трошки важко, але не дуже.
Того, що ми вчора їли багато чи чого? Чи того, що зараз неділя ранок?
Неділя ранок теж.
Добре, давай. Дуже гарна вправа. Моя улюблена. Робимо складочку. І потім витягуємо руки і ноги. 1. Склалися. 2. Склалися. Повільно. 3. Витягуємо носочки. Все напружено. Нічого не кидаємо. Скільки там вже? 6. 7. Повільно. 8. 9. 10. Супер. Тепер підняли ножки.
Трудно.
Витягну. Розправ коліна. Розправ коліна. Розправ коліна.
Не можу.
<laughs> Так, руки тут. І робимо hundreds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Молодець. Бачу, що тобі важко, але треба добити живіт. <laughs> Поки що не прес. Тому давай. Підівняли ноги і дістаємо до носочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодець. <laughs> Ти можеш казати, що можеш тут казати, що тобі не подобається.
Мені не подобається.
Що? Що?
Мені не подобається.
Все не подобається. Боже, спасите этого человека. Он тут в неволе. Да, кот? Допоможіть! Так, ладно, давай поржали і перевертаємося на живіт. Твоя улюблена вправа. Ні, давай впередом, ляжемо передом. Ось так, бо так, коли наша жопа там в екрані, це не дуже. Робимо відтискання. Я роблю вузьку, ти вмієш вузьку?
Що це таке?
Отжимання. Покажи нам, як треба робити. О, добре, я по дівчачому. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Так, тепер. Дай подивлюся, чи нас там видно, чи не видно. Все видно. Добре. Так, тепер трошки. Тебе все нормально, це мені мало місця. Тепер робимо вправи на спинку. Руки вперед і підіймаємо голову вниз. Ні, підійми трошки голову, але дивишся вниз. І підіймаємо праву руку і ліву ногу. Один. Тепер іншу руку, іншу ногу. Два. Супер. Три. Міняємо. Чотири. Дивишся вниз. 5. 6. 7.
8, 9, 10. 20 разів робимо. 11, 12. Вправо на спинку. 13, 14, 15, 16, 17. Повільно. 18, повільно. 19, повільно. 20. Супер, молодці. Фух. Тепер робимо кобру. Кобру. Кобра. Руки перед собою. Плечі вниз. Плечі вниз. Плечі вниз. Так, нижче плечі зроби. Тебе тут все напряжено. Так, розверни плечі.
Я не знаю, як це.
<coughs> І дивишся вверх. Тебе зажата шия, дивись, тебе шия, як у черепахи. Ти повинна її витягнути. А плечі вниз. Щось ти не так робиш. Так, розправ тут. Тут Schulterblätter zusammen. Тобі треба щось там попрацювати з цим. Далі дитина. Дитина. Тепер витягнулася знову кобра. Намагайся опустити плечі. І маківкою, макушкою вверх дістатися. Макушкою. Ти лобом робиш. Ага, макушкою. Добре. Назад. Супер. Ти молодець. Так, тепер зробимо таку розтяжку. Праву руку вверх. І тепер скручуємося в сторону. Угу, молодець, да. Правильно робиш. Тепер інша сторона. Ліва рука вверх. І скручуємося в праву сторону. Розтягуємо всі наші плечі, спини, сідниці. Добре. Молодець. Інша розтяжка. Тепер ставимо ногу вперед. Можеш так. І трошки розтягнутися. Витягнути задню ногу. Добре, молодець. Тепер на четвереньку і ліва нога.
Супер. Трошки витягуємо задню ногу. Розтягуємо все. Так, тепер сідаємо так. І розтягуємо в одну сторону. Цю руку сюди. Розтягуєш отут. Відчуваєш?
Так, хочу.
Добре. Тепер в іншу сторону. Розтягуємося. Молодець. Все. Супер.
Зараз.
Дякую. Дякую тобі, дякую вам. До завтра.